Привернути його увагу до себе таким чином, щоб ви, як друзі, як одне ціло, почали рухатися вперед.
З ініціативи управління психологічного забезпечення ми напрацьовуємо зараз дуже багато різних напрямків з психологічної реабілітації для наших захисників і захисниць. І одним із методів є іпотерапія. І сьогодні у нас якраз наші хлопці, які приймали участь в бойових діях і проходять медико-психологічну реабілітацію в наших відомчих закладах системи МВС. Мені дуже приємно, що я бачу ці відкриті емоції, цей такий, знаєте, злам і роботу над травмою, і хороший такий реабілітаційний і психологічний результат. Мабуть, головним таким самим важливим чинником це є емоційна складова, коли ми можемо дати позитивні емоції, коли ми можемо повернути їх від часів отримання травми до життя, спілкування з природою.
Вкусности.
О, конечно, яблуки він буде їсти.
На.
О.
Хватай, только губами берет. Он очень мягенько это все делает.
Тому через круг максимально ближче до гурта. Ось так. Ноги розслаблені, руками тримаємо за ручки гурта. Руки в сторони. Так, добре.
Коли запропонували в реабілітаційному центрі завітати до коників, ну, ось, я зразу відчув таке відчуття, що так, давай, тобі потрібно то. І в мене хоч і досвід був одноразовий, ось, але мені все одно хотілося більше якось поспілкуватися з ними. Ось, страху не було, було просто якось бажання більше зрозуміти цю тварину, зрозуміти, як з нею взаємодіяти. І коли почав їх кормити, чистити, то якось зрозумів, що саме це розслаблення, ось це спокійність всередині, вона є таким ключом до тварини, ключом і до багатьох дверей у житті.